Для того, щоб це відео не було аж дуже загальним чи абстрактним, я поділюсь своїм особистим досвідом користування конкретної моделі твердопаливного котла та власної пічки. Тож, я буду порівнювати твердопаливний котел шахтного типу, або як його ще називають котел Холмова, та ось таку дідову пічку. На початку поясню, що взагалі таке котел шахтного типу. Можливо, хтось не знає. Шахтний котел – це твердопаливний котел, котрий має доволі велику камеру загрузки. Дрова подаються зверху, горіння відбувається знизу. Також є окрема камера для догорання піролізних газів. За рахунок такої конструкції, дрова під час згорання під дією гравітації поступово спускаються донизу, що робить процес горіння рівномірним та довгим. Теплообмінник може бути розміщений як по контуру, так і в самій камері згорання. Перше питання, яке варто підняти, це собівартість. В інтернеті повно оголошень, з яких видно, що такий котел можна купити по ціні від приблизно двадцяти тисяч гривень і дорожче. Котел має вісім кіловат теплової потужності і цього по суті достатньо для добре утепленого будиночку площею до дев'яноста метрів квадратних. А якщо враховувати, наскільки теплі останнім часом в нас зими, то можливо його хватило б і на сто метрів квадратних добре утепленого будинку. Щоб розібратися з ціною на печі, заходимо на мій канал і читаємо живий коментар підписника, в якому він зазначає, що ковпакова пічка разом з роботою коштує приблизно одну тисячу доларів. По сьогоднішньому курсу це приблизно сорок тисяч гривень. І на перший погляд здається, що пічка коштує дорожче. Але якщо ви хочете організувати опалення будинку за допомогою котла, вам знадобиться ще й витратитись на систему опалення. А саме циркуляційний насос, батареї, труби, розширювальні бачки або підривні клапани і так далі. І все це також потрібно змонтувати, а це додаткові витрати на роботу. То в кінцевому результаті твердопаливний котел з урахуванням всіх нюансів виходить дещо дорожче. Друге дуже важливе питання – це автономність. Пічка – це така конструкція, для роботи якої не потрібна електрика. І в цьому її перевага очевидна, особливо в наш важкий час, коли питання блекаутів є таким актуальним. Звичайно, існують самоточні системи опалення для твердопаливних котлів, котрі працюють без електрики, але в сучасних будинках, як правило, їх не встановлюють. Також можна забезпечити роботу теплового насоса від акумулятора через інвертор, але це додаткове фінансове навантаження, до того ж не завжди зручно. І тут одразу випливає ще одне порівняння – робота в режимі стагнації. Тобто це тоді, коли ламається звичайний режим роботи і йде горіння без циркуляції теплоносія. І очевидно, що в пічці такий режим відсутній. Перегрів для неї фактично неможливий.
Чого не скажеш про твердопаливний котел, для якого перегрів є болючою темою, через що можливо плавлення поліпропіленових труб, їх деформація, особливо якщо такі труби встановили впритул до котла. А у випадку неспрацювання підривного клапану котел може вибухнути. Тож, щоб цього уникнути, одразу встановлюйте або резервне живлення, або робіть систему опалювання відкритого типу. Відкритий розширювальний бачок не спасе від перегріву, але може запобігти вибуху. Грантова підтримка держави. В Україні діють програми по енергозбереженню, які покликані компенсувати частину коштів, витрачених на купівлю твердопаливних котлів. Як розумієте, так як повноцінну пічку не можна купити у вже готовому вигляді в магазині, то держава й не дає грантів по цьому напрямку. А от що стосується твердопаливних котлів, то так, тут можлива компенсація від двадцяти відсотків вартості, а в окремих випадках і до тридцяти п'яти відсотків. Наступне питання – довговічність. Пічки за належної експлуатації та незначних поточних ремонтів цілком реально можуть працювати сімдесят і більше років. Наприклад, у моєму будинку пічку будував ще мій дід, і їй вже більше шістдесяти п'яти років. Довгий час вона була єдиним джерелом тепла в цьому будинку. До того ж працювала вона на вугіллі, але після підключення газу до будинку її актуальність знизилась. Хоча я ще час від часу нею користуюсь, і вона продовжує прекрасно обігрівати будинок. Очевидно, що ні один твердопаливний котел стільки не пропрацює. Його метал банально прогорить. Тут беззаперечна перевага пічки. Питання палива. Що пічка, що котел є всеядними. В них в обох прекрасно горять як дрова, так і вугілля з пелетами чи інші види палива. Тож тут бойова нічия. А от питання розходу палива, на мій особистий погляд, пічка все ж таки більш економна. Ви, звичайно, можете зі мною не погодитись, але я виходжу виключно з власного досвіду. Експлуатаційні витрати. Так як пічка не потребує циркуляційного насоса, то і витрати на її експлуатацію будуть меншими. А от кожна година роботи твердопаливного котла, хоч і не набагато, але буде збільшувати вашу платіжку за електроенергію. Якщо не брати до уваги, що котел першим вийде з ладу і вам доведеться його або ремонтувати, або купляти новий, то в інших питаннях експлуатаційні витрати приблизно однакові. І там, і там потрібно чистити димохід, і там, і там потрібно прибирати десь попіл, і там, і там з часом потрібно міняти колісники чи інші складові. Та загалом пічка більш проста в обслуговуванні. Розмір загрузочної камери. Тут безперечна перевага у шахтного котла. Великий розмір камери загрузки дає можливість загрузити більш великі дрова, тож ви економите на їх порізці та поколці. В той же час розміщення загрузного люка зверху полегшує роботу з сипучими речовинами, такими як паливні гранули, вугілля чи щепа. Можна просто взяти в руки мішок з паливом і засипати його зверху в котел. Опалювальна площа. Мій будинок збудований таким чином, що пічка стоїть в його центрі, тож її тепла цілком вистачає для комфортного прогріву будинку. Але очевидно, що зі збільшенням площі будинку тепло від пічки просто фізично не дійде до інших кімнат. Також зміна планування буде знижувати якість обігріву від пічки.
І тут беззаперечним лідером буде твердопаливний котел. Завдяки системі опалення тепло від нього дійде до самих віддалених приміщень. Потужність паливних котлів не обмежена. Маєте великий будинок, купуєте більший котел і все добре працює. Рівномірність роботи. Пічка і котел мають принципові відмінності в своїй роботі. Пічка за рахунок своїх розмірів акумулює багато тепла і в подальшому довго його віддає. Котел же в свою чергу гріє до тих пір, допоки в ньому горять дрова. Так, він швидше прогрівається і швидше виходить на робочу температуру, але так само швидше і остиває. І це особливо відчутно зранку, коли вам потрібно вилазити з-під ковдри. Звичайно, щоб його робота була більш рівномірною, можна використовувати теплові акумулятори та теплу підлогу. За рахунок цього остивання буде не таким швидким, а от пічка вже конструктивно зроблена таким чином, щоб вечором її добре прогріли і вона по інерції до ранку все ще тепла. Можливість виносу за межі будинку. Уявіть собі ситуацію, за якою вам потрібно зробити опалення, але місця для котла банально немає. У такому випадку ви можете збудувати прибудову для будинку і розмістити котел там. Саме так було у мене. І це дає як ряд переваг, так і недоліків. З однієї сторони, ви економите місце в будинку, не носите дрова в будинок, не виносите з нього попіл, менше бруду, в будинку немає постороннього запаху. З іншої сторони, вам потрібно зробити цю прибудову, добре її утеплити та дуже бажано, щоб в неї був вхід з будинку. Само собою, що з пічкою такої можливості немає. Пічка розміщується лише в будинку і дуже бажано ближче до його центру. Компактність. З однієї сторони пічка більш масивна, але в моєму випадку вона розміщена одразу в декількох кімнатах, тож практично не займає простору, а й більш того слугує непоганим елементом декору. І все ж таки потрібно бути чесним, сам котел таки компактніший, тож давайте віддамо перевагу йому. З свого власного досвіду скажу, що хоча котел шахтний і має велику камеру загрузки, що дуже зручно, але дрова в нього тільки вспівають носити. Пічка в моєму випадку економніша і на ранок комфортніше в будинку. Також в котлу потрібно все ж таки частіше чистити теплообмінник, щоб не падала його ефективність. Також елементарно тепло від пічки більш приємне, але це лише мій досвід, і у вас може бути інакша думка з цього приводу. Загалом мої рекомендації такі. Для невеликих будинків піч все ж таки дешевша і більш раціональна, а для великих будинків, а також будинків з складним плануванням, кращим рішенням буде твердопаливний котел. Але це мій погляд. Якщо ви не згодні, напишіть свою думку в коментарях. Можливо, у вас більш переконливі аргументи. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Нехай в вашому будинку за будь-яких обставин буде тепло.